Друзі, усім вітання! Ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється ось така B M W триста двадцять D в кузові Е дев'яносто два. Автомобіль дві тисячі десятого року на двохлітровому дизельному двигуні на автоматичній коробці передач. Автомобіль має ось такі гарні сімнадцяти, сімнадцятого радіусу диски на і гарну зимову резину. Салон у нас тканинний, сірого кольору, в досить хорошому стані. Задній ряд у відмінному стані. Автомобіль у нас оснащений склопідіймачами, автосвітло, датчик дощу, мультимедіа. Технічно автомобіль повністю справний, в рідній фарбі, що саме головне, без єдиних помилок, що я вам зараз і продемонструю. Ось. У нас тут підіймаються, подаються ремені безпеки. Автомобіль не має жодної помилки. Двигун і коробка працюють справно. Зараз проїдемось, щоб ви побачили. Автомобіль нещодавно проходив повне Т О з заміною гальмівних дисків та колодок по кругу. Тобто питань не повинно бути. Коробка працює відмінно, підвіска також, нічого не гримить, не стукає. Автомобіль має досить вмісткий багажний відсік, що зараз також продемонструємо.
Ось такий багажний відсік. Резинові коврики ще у нас додатково є. Під капотом у нас, нагадаю, двохлітровий дизельний двигун. Працює відмінно, без зайвих нарікань. Двигун повністю сухий, ніяких підтікань немає. Т О робилось вчасно, тому авто має дуже гарний вигляд. Ось такі у нас фарки. Нагадаю, автомобіль, пробіг у автомобіля сто дев'яносто сім тисяч, і це рідний пробіг. Авто не мало багато власників, тому дуже гарно збереглося. Тому чекаємо вас на тест-драйві за адресою Академіка Глушкова шість А. До зустрічі!